Доброго дня, дорогі діти і дорослі! Сьогодні ми зовсім недавно святкували День захисника вітчизни, День нашого славного козацтва. І тому сьогодні з такої гарної книжки «Герої України в казках та легендах» я вам прочитаю легенду «У Вінниці на границі». Колись співали сліпі бандуристи, мандруючи по Україні, таку пісню: «У Вінниці на границі, під могилою над Бугом рікою, там стояв Іван Богун Вільницький, під обителем Кальницьким, під Кальницькою обителлю Богун стояв, із турками, пашами, крулевською шляхтою, каплицькими князями Богун воював. Силу він панів і турків настріляв, і шаблею рубав, на аркан забирав, і в річці Буг їх утопляв». Було то в ті часи, коли вінницьким полковником був Іван Богун. Під його рукою багато хоробрих синів Поділля землю рідну захищали і кров цю проливали. Славним лицарем був Богун. Кажуть, народився він тут таки у Вінниці. Доброта його, світлий розум і мудрість завжди були в пошані. Вродливим був Іван, високий, зі смоляним чубом буйним, карими очима під густими бровами. А сила, яка в нього була богатирська, міг він верхи на коні, що мчав чвалом, з сідла нахилитися і вовка кулаком убити. Гарну освіту мав, міг писати і розмовляти латиною, польською, татарською. Його розуму дивувалися іноземні посли. Зате шляхта польська люто ненавиділа його, тільки й чигала, щоб схопити Івана. Але пані смерть боялась козака і обходила десятою дорогою. Боронив Богун свій народ від нападників, а в думках мріяв мати рідне гніздечко і нянчити маленьких Іванчат, поля засівати. Тож почав старостів до сотника Гладущика, щоб засватати його доньку Докію, молоденьку подоляночку. Вийшла Докія до гостей, убралася у все найкраще, вклонилася та поглянула ласкаво на жениха, вже й до весілля стали готуватися, та покликав хмель Богуна. Відклали весілля. Якось Докія з подругами гуляли лугом, збирали квіти, віночки плели. Забули, що шляхетське військо близько. Раптом за кущі вискочили жовніри з польсько-шляхетського війська, схопили Докію, зв'язали ременями і повели у ворожий табір. Чутка про скоєно долетіла до батька Докії. Зразу ж погнав гінця до Богуна. Задумався козачий полковник, що робити.
Пішов на раду до старого козака, а той каже: підступного і наглого ворога треба хитрістю взяти. Моя така рада буде. Нехай перебереться загін козаків на полонених, а інші вдягнуться в шляхетську одежу, мене виряди ясновельможним паном, а сам берися за ксьондза. Ваша мость, пані капеляні. Так і зробили. Їдуть на конях і женуть полонених просто до ворожого табору. Радо вітали їх вороги, сприйняли їх за нове підкріплення. Сторожа пропустила їх в табір. Тоді Богун шепнув козакам, щоб чекали тихо опівночі. А тоді розв'язали полонених, шляхту сонну шаблями порубали та в річку Буг кинули. А сам Богун з нічев'я походжає табором та шукає кохану Докію. Ніде не знаходить. Зважився піти в шатро до найголовнішого пана, а там з розмови сторожі довідався, що його Докія намагалася втекти з полону, впала зі скелі сірий камінь у Буг і втопилася. Лютував у душі Богун, стиснув зуби і мовчав. Опівночі порубали шабельками вороженьків, як капусту, та Докію вже не вернути. Минув деякий час. Жадоба помсти за Докію, за весь український народ палила душу Богуна. Багато ляхів полягло в боях від шаблі Івана. Якось Богун придумав для ворогів хитру пастку. Тоді зима люта стояла, козаки прорубали кригу на бузі, сіном притрусили, показалися шляхті, а самі кинулися буцімто тікати. Заманули до ополонок ворогів, багато їх там потопилося. А сірий камінь досі стоїть над Бугом. Часто туди приходить зі своїми думами Іван Богун. Дякую всім за увагу. На все добре.